Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ілона, і зараз я вам розкажу про погоду у Тернополі на 12 червня. Весь день буде хмарним. Сильний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. Температура повітря вдень від плюс 10 до 19 градусів, а вночі від 11 до 17 градусів тепла. На Тернопільщині 12 червня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень від плюс 11 до 16 градусів, а вночі від 10 до 18 градусів тепла. І на кінець хочу побажати всім мирного неба, приємного та гарного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.